Ось так виглядає будинок подружжя Олександра та Валентини Карасюків. Тут вони прожили понад 40 років. А зараз їхня донька Сніжанна показує, що сталося з батьківським будинком після російського удару.
Вікна нема, все оце там з вулиці стіна відійшла повністю. Оце все бачите, як так, воно, ось воно взагалі. Ось воно. Бачите, падає все. Його тільки раз і все воно ходором ходить.
Валентина Карасюк розповідає, о 12:30, коли пролунали перші вибухи, з донькою та онукою побігла ховатися у підвалі.
Я почула зрив і стала гукати дітей, щоб вони виходили. Ми все время пряталися в підвалі. Ну і побігли, що в підвал, чоловік не захотів, він спав, каже, я не бігаю за вами. Вже сиділи в підвалі і чуємо, що летить. Дочка каже, це летить до нас сюди. О. І чуємо зрив, і все красне.
А це підвал, в якому цієї ночі ховалася родина. Жінка показує, як його пошкодило вибуховою хвилею.
Я дивлюся, тоді розходяться ці доски, випадають, і на нас туди сипалося. І я думала, може, десь воно, ну такий все одно грохот летить. Дивлюся, у нас тут такий огонь, а там взагалі газова труба, двір горить, криші немає. Вийшли взагалі в шокі. Ми вийшли, одразу глянула на сусідкину кришу, не було ж криші. І чоловік в домі. Я ж йому кричу, ти живий? Живий, а він обзивається. Потім каже, живий. Я ж до сусідки кажу, що ж вона там. Ну, то бачу, вже сусід прибіг, теж почав кричати, чи ви живі. Ну, ми з дітьми, з внучкою убіжали, тому що дитина боялася, плакала. Бабушка каже, хочу жити, жити хочу.
Я спав, воно як жахнуло це все огнем, все посипалося, обсипало мене стеклом. Ну, живий остався.
Пошкоджень зазнали і багатоповерхівки в одному з районів міста. Місцева жителька Лариса розповідає, коли почула перші вибухи, її 12-річна онучка сиділа поміж двома стінками у коридорі. Сама ж жінка була у кімнаті із прикутим до ліжка чоловіком.
Стекло, грохот. Страшно было. У меня внучка испугалась очень сильно, плакала. Вот муж инвалид, он бедный тоже лежачий, он кричал от испуга. Собака Йорик уписалась сразу от испуга. Мужа не оставлю ж. Вот сидела рядом с ним. Куда бежать? Бежать некуда.
А які взагалі вдома пошкодження?
Ну, мы на первом этаже, у меня только внутренняя обшивка балкона повреждена. А так и дверь немножко заклинила, вход, вот выход на балкон. А так Бог миловал.
Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров, вночі ворог атакував Запоріжжя та передмістя 14 безпілотниками та завдав двох ударів з реактивних систем залпового вогню. Внаслідок атаки пошкоджені дві багатоповерхівки та приватні будинки. Поранень дістала 69-річна жителька Запоріжжя. Від госпіталізації вона відмовилася. Світлана Гарбузова, Суспільне, Новини Запоріжжя.